Всім привіт! Сьогодні буде відео з жанру "Що купив" або розпаковка. По черзі. Купив собі ось такий олівчик Піка. Механічний олівчик, тоненький, з стержнем нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Взяв твердий, мені тверді більше якось заходять в користуванні. І купив додатково грифелі білого кольору. У мене є олівці Піка, оце от старіший олівець ще, бачите? Це вже новіший, він з юпочкою трошки відрізняється від першого. Є в мене різноманітні грифелі до них. Дуже класні олівці, все чудово працює, але мені трошки вже надоїло їх точити. Трошки займається часу і є такий великий недолік. Оці точилки, вони, в принципі, можна сказати, довго не живуть. Олівцю нічого, а точилка, сам ніж починає підтуплюватися, тому що, так як я користуюся твердим грифелем, графіт є абразив і він тупить сам ніж. Я його час від часу підтягую, але надовго не вистачає. Одним словом, надоїло мені з тим бавитися. Думаю, попробую взяти тоненьку, тоненький грифель і попробувати ним користуватися. Так, як він виглядає? Ось таким чином. Грифель товщиною нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Зараз попробую, як він пише на світлому. Так, в принципі, може бути. Можна грубше, сильніше нажимати, можна тоньше, слабше. Так що, я думаю, мені вистачить. Буду пробувати. Так. Кажуть, що вони ламаються. Як... Ну, ламаються. Напевно, якщо довше. А, ну, якщо забагато його витягнути, то, звичайно, що буде ламатися. Так, міліметр два нормально. Так, і хочу попробувати, хочу попробувати білі стержні. Сказали, що вони трішки відрізняються від е, оцих воскових, більш плотніші і трошки по-іншому працюють. Зараз візьму білу плиту якусь білу, візьму якусь темну плиту і попробуємо, як вона малює. В наборі в мене тут грифелі двадцять чотири штучки ще є. І додатково написано було, що п'ять грифелів самій ручці. Є чотири і п'ятий тут. Пробуємо, як воно працює. Гумка-стирачка. Не знаю, чи вона мені знадобиться. Так, білі грифелі. Так, воно відкривається. Вони вилітати не хочуть. <laughs> Дивіться, може видно, якийсь такий склад. Вони наелектризувалися і прилипли до самої, до самого контейнера. Тобто, я не знаю, чи видно. Якісь такі цікаві, вилітати навіть не хочуть. О, є. От. Електризуються. Ну, дійсно, якісь інші, мабуть. Я завжди, коли використовую олівець, я кидаю два грифеля. Один в мене білий, наприклад, заправлений, я працюю білим, а другий звичайний графіт для світлої плити. І тоді, коли мені потрібно, змінюється плита, не потрібно шукати, де ті грифелі валяються, я завжди маю білий і темний грифель в олівці. Так, як він пише? О, він пише зовсім по-іншому, ніж навіть по звуку відчувається, що він набагато плотніший. І легко стирається. Зараз покажу для порівняння, як працює оцей грифель. От, то, що я казав, в мене є звичайний, мені потрібно білий, я просто це кидаю ззаду і вилазить білий. Оце оті грубші два і вісім міліметра, наскільки я пам'ятаю. Вони набагато м'якші і вони йдуть як воскові і працюють там по мокрому, можна малювати, вроді би того. Але стираються вони набагато складніше. Цей навіть по звуку чути, що плотніший. І стирається набагато легше. Бачите, раз-раз і стер. А ці, ці треба терти. Не знаю, буду пробувати користуватися, подивимося, що з того вийде. Так, далі. З тим зрозуміло. Що ще купив? Забираю.
Наступне, що я купив. Отаку от штукенцію. Це є wera. І це є магнітний тримач, бітотримач з кільцевим магнітом. Називається оця штука, якось вона десь тут називається, ну, не знаю. Рапідатор. Rapidator Technology Ring Magnet. Буду пробувати. У мене є такий бітотримач, теж деволтовський, з подовжувачем. Він для того, щоб можна було закручувати однією рукою, починати, принаймні, закручувати саморізи. Але в ньому є одна велика проблема — це його розмір. Тобто його стартова довжина вже досить велика. І вирішив спробувати ось таке, тому що, ну, деколи потрібно навіть коротше закрутити самонаріз, ним вже незручно, або десь підлізти. І приходиться трошки мордуватися. Вирішив спробувати, не знаю, має, має би зайти. Як він тримає. Тобто тут фіксується сама біта в бітотримачі. І от ви ставите самонаріз, та? Опа, і примагнітило. Ну, тримає воно досить, досить міцно. Буду бачити, як воно в роботі. Тридцятки, чотири на тридцять, ну, так само зразу фіксується автоматично. Буду бачити в роботі, як він все покаже. Ну, три з половиною на шістнадцять не впевнений, що буду використовувати з ним, але, в принципі, ну, тримає міцно. В принципі, починати засверлюватися можна. Бо цим, наприклад, вже три з половиною на шістнадцять десь закручувати, то трошки виходить проблематично. Дуже великий виходить отвір під самонаріз і великий кут нахилу самого самонаріза, і тоді є шанс, що ви зайдете в матеріал під кутом, він у вас там косо піде, тому що, наприклад, довший самонаріз набагато легше контролювати перпендикулярність ходу в матеріалу, ніж от з коротшими. Ну, для того я, в принципі, і взяв. І прикольно, що біта фіксується. А, до речі, хочу спробувати ще, як він працює з конфірматом. Розфіксовується отак. Тобто ви взяли, потягнули допереду, все, біта знімається. Зараз попробую ще конфірмат. Часом теж треба десь зафіксувати. У мене під конфірмат, під імпакт є такий бітотримач, він без магніта. Але цікаво, чим працює з конфірматом. О! Дуже прикольно. Це коли збирається шафа десь під стелею, вам треба якусь боковинку закрутити. Одною рукою ви тримаєтеся десь там за драбину, за стелю, за шафу, а другою вже крутите шуруповертом. От. Класна штука. Не знаю, буду пробувати. Далі. Далі, далі. Далі, що я взяв? І купив ось такий набір, він по акційній ціні, і купив його заради однієї речі. Це є оце, це є тріскачка під біту. Дивіться на розмір її. Я просто кайфую. У мене є маленька тріскачка під біту. Зараз вам покажу різниці, чим вони відрізняються. Тут в наборі, ага, також короткий магнітний бітотримач. І мені не вистачало ось такого середнього розміру ще біт. У мене є довгі, є звичайні стандартні короткі, а таких середніх в мене немає, так що тут і пезетки, і пешки, і одиничка, і двійка, і навіть ще плоска є. Класна штука. Часом потрібно десь в отвір залізти, щось докрутити, то короткими не дуже долізеш, а довгі задовгі. Буває таке. Що тут є в нагрузку? Є ручка, можна ставити тріскавку, та? І є перехідник на квадрат. На квадрат і головки на вісім, десять і на тринадцять, наприклад, на десять.
Ну, часом потрібно якийсь затягнути гвинт на вісім, на десять, буває там. Такі ходові розміри, в принципі, може пригодиться. Кину, хай їздить, багато місця не займає, все вкупі. І класно тим, що все поставив і нічого ніде не валяється. Фіксується в коробочці. Люблять вони такі штуки робити, такі тримачі. Так, для чого я це витягував? Досить часто зараз меблі роблять всі до стелі, шафи до стелі, кухні до стелі, якісь стелажі, ще щось. І часом приходиться ставити, піднімати шафу без ніжок, або там без передніх, або без задніх ніжок, там бокових, дивлячись, які габарити шафи. То треба знімати ніжки, потім їх закручувати вже самонарізами до дна, вже коли шафа стоїть. І тоді це стає реальна проблема, тому що, наприклад, у вас там п'ятдесята ніжка, вам потрібно закрутити самонаріз, плюс сама біта займає місце, і вам не вистачає місця, щоб навіть наживити той самонаріз. І тому борешся за кожен міліметр от таких речей, які би якось зекономили твій час, і можна було це все зробити набагато швидше. Так що от я тоді купив ось такий китайський ятовський наборчик з тріскавкою, та? І зараз хочу порівняти от дві однакові біти, та? І скільки місця займає, от так, напевно, буду порівнювати. Тобто десь реальних п'ять міліметрів, я рахую до верху цього прапорця перемикання. Та? І виходить тут реальна різниця, десь п'ять міліметрів. І давайте зразу заміряємо. От сама біта має довжину приблизно, так? двадцять п'ять міліметрів. Приблизно. А з тріскачкою виходить двадцять сім. Тобто два міліметри різниця між розміром біти і посадкою от тріскачку. Ну, це бомбезно. І плюс Вручну. Можна використовувати як саму оцю ручку для закручування чи відкручування, а можна, якщо поганий доступ, взяти навіть той самий бітотримач і використовувати його. Так що ось така цаца. Кожна така річ, такий дріб'язок, він економить ваш час. Так що ось таке відео вийшло. На цьому буде все. Надіюсь, воно було для вас корисне.